Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Світлана Лукащук. Я спеціаліст по консалтингу у компанії best-run Consulting з рішень у SAP Business One. Сьогодні я продемонструю вам створення заяви на податкову соціальну пільгу та нарахування заробітної плати з її урахуванням. Заходимо у модулі керування персоналом, розділ «Кадрові документи». Заява про призначення пільги ПДФО. Обов'язково заповнюємо дату документу та філію. Якщо ваша компанія не має філії, це поле буде сірого забарвлення, тобто неактивне до заповнення. Вказуємо нашого працівника. Перевіряємо, чи він має пільгу, передивившись карточку. Так, у нього є троє дітей. У колонці «Пільга ПДФО» вказуємо згідно законодавства код пільги. Дата початку – це є дата прийому на роботу. Документ зберігаємо у статусі «Затверджено». Повертаємося до заяви. Щоб переглянути друковану форму, нажимаємо «Попередній перегляд» у верхній панелі. Як бачимо, дані підтягнулися всі коректно, можна друкувати або ж зберегти через кнопочку «Експорт». Тепер нарахуємо заробітну плату. Модулі, керування персоналом, кадрові документи, заробітна плата, нарахування заробітної плати. Обираємо період, це буде поточний, за місяць, дата документа також вказуємо обов'язково, як і філію. Підтягуємо нашого працівника та натискаємо галочку «Заповнити для внесених в таблицю», «Заповнити співробітникам». Дані підтягнулися, переходимо у вкладку «Нарахування» та натискаємо «Заповнити нарахування». Як бачимо, система нам підтягнула нарахування по документу, в даному випадку тільки прийом. Далі переходимо у вкладочку «Податки» і знову натискаємо «Заповнити по співробітникам». Як видно, наша пільга підтягнулася і нарахувалася.
Дякую за вашу увагу! Обирайте SAP Business One.